Одне з найпоширеніших ваших запитань до нас: чим свіжий сік відрізняється від сухого і чи зберігаються там корисні речовини свіжого соку. Свіжий сік пшениці або ячменю ми перероблюємо за допомогою технології ліофільної сушки. Вона допомагає зберігати до 90% корисних речовин. Особливо це стосується хлорофілу, мінералів та вітамінів групи Б. Сухий сік пшениці або ячменя – це дуже зручний формат для використання у подорожах, в офісі, при активному ритмі життя. Він має більш стабільну якість та довше зберігається. За свіжим і сухим соком вам треба до нас, до торгової марки «Життя». Більше 25 років ми виробляємо свіжий і сухий сік. Магазин в Одесі на Грецькій площі 1 працює щодня без вихідних. Ну і два онлайн-ресурси 100years.com.ua і yourlife.info. Саме там ви можете замовити будь-яку нашу продукцію, включає нашу короночку – сік пшениці або ячменю.